Краще на сотку. Воно більше дає світла, залежно в якому приміщенні, де воно, для чого воно використовується.
Це залежить для чого.
Михайло і Марія прийшли обміняти старі лампи на нові ледівські. Кажуть, хотілося б отримати потужні і економні, але які є на пошті, ще не знають. А от пані Вікторія свої лампи вже обміняла.
Ну а ви як вважаєте? Ви самі живете, то як? шістдесят це слабенькі.
Потужність і виробника цих ламп вже активно обговорюють у соцмережах тернополяни та жителі інших міст. Мовляв, обіцяли одне, а видають інше.
Мене дивують ті лампочки, що видає Укрпошта. По-перше, вони випродуковані у Китаї і мають клас енергозберігання F, тобто їхня ощадність досить сумнівна. Наскільки мені відомо, у Європу заборонено ввозити і продавати з класом F G.
Народ обурюється, що лампочки мали бути Philips, а дають Osram. Невже наші поштарі такі підприємливі?
В першому відділенні Укрпошти Тернополя черг і ажіотажу немає. Люди хоч і питають за лампами-аналогами так званих соток, втім не сильно засмучуються і менш потужним.
шістдесят. Вистачає, тому що в мене на шість лампочок, це в коридорі світильник, і воно, мені, думаю, досить достатньо буде.
Так, якщо використовувати кілька таких лампочок одночасно, то кімнату вони освітлять. Втім, потужності сорок чи шістдесят може стати замало, каже інженер. Ось, до прикладу, лампа, яку обміняли наші журналісти тиждень тому на чотири з половиною ват, тобто аналог сороківки.
Я думаю, що її також, ну, більше ніж не буде достатньо. Цієї лампочки буде достатньо, наприклад, на невелику прихожу, на ванну кімнату, туалет або кладовку, тобто однієї лампочки. Зазвичай в кімнаті для достатнього освітлення, ну, це вже потрібно відповідно досліджувати ГОСТ і Д С Т У, норми освітленості в кімнатах. Ну, я думаю, що чотири або п'ять лампочок на двадцятиквадратну кімнату, кімнату двадцять квадратних метрів потрібно.
Зазначимо, ні в постанові Кабміну, ні на сайті Укрпошти не вказали, якої фірми будуть лампочки та якої потужності. А коли наша журналістка минулого тижня обмінювала лампи у Тернополі, то нам пояснили, лампи є різні, працівники не обиратимуть, яку кому видавати. За інформацією ЗМІ, в різних українських містах роздають лампи різних виробників.
Як демонстрували в соцмережах, що було раніше Philips, тобто теж хороший виробник, однак, як кажуть, скажімо так, знавці-експерти, в кожної марки є свої хороші лінійки і вдалі і невдалі лінійки виробництва.
В будь-якому випадку, що сороківки, що шістдесятки чи сотки у лед-варіанті економніші, тому використовувати їх однозначно краще.